Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої в World of Tanks». І цей ріплечик прислав нам задротик Дімон, снайпер, стальной воїн, там железний, як то кажуть, з такими ніками, на коню, на хімочках, на коню, на хімочках. І, як ви знаєте, ви також можете надіслати реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково реплей має бути актуальної версії гри і обов'язково реплей має бути з майстриком, да? І за символічний донатик я запишу цей бій в такому от форматі і викладу собі на канал. От така історія. Опа, поставушечки зразу виїжджають якісь. До речі, в сотку дуже залетіло вниз в ту полочку, там де саме менша броня. Він ще в прокаті спіє одну видать бік. Нормально, дві халявні тички. <clears throat> Зразу ставимо, пишемо в коментарях, бот підставив всі діла, як ви знаєте. До речі, у нас нубка. До речі, в нас нубочка, фул голда, три фугасика, велика ремка, аптечечка малесенька, якось так от. Кунзе піджався, до речі, мав попробувати виїхати у цей, отак чуть-чуть і наліво по кунзику подавати. Даже фугасиком я навіть зарядив би, тут 120 пробиття, достатньо, щоб черфу тюрчика ще, щоб того самого кунзепанчика пробивати. Ну, але Дімон Воїн, Роджер Стальний, там сильний, коротше, снайпер т.д. т.п. дає під кольчиками туди. Але все-таки краще фугасиками. Ну, куди ще фугасами давати, якщо не сюди? Дивіться, ми бачимо, Модик показує приведену броню там 80 броні, дивіться, да? Ну, куди 70, куди фугасами ще давати, як не по таких от танчиках? 60, ну просто заряди три фугаса і видай альфу. <laughs> Ну, от такий моментик, інтуїція шпер кімба, як ви знаєте. Так що користуйтеся, чому ні, чому ні, чому ні. Просто на халяву фармить вже два танчика, вже 3200 дашки, просто нуль супротиву, просто абсолютно нуль супротиву є. Десь соточка, до речі, вже пропала по мій карті, да, якраз вона сюди їде. До речі, там пацанчики беруть захватик, беруть захватиком пацанчики, да. Базулечку, угу, соточка ремочку прожала. І далі фармимо цих двох пацанчиків, добираємо фраги, в принципі. Кунзик в ангар, тепер він нам не мішає, просто виходити спокійно вбивати соточку від бортика 5 через оцю дірочку щочку, я думаю, краще буде. Більше шанс пробити, тому що доворот непоганий. А так просто треба в НЛД виходить фармити. Просто виходить в НЛДшечку фармити. В сотки пушка типу ДПМ, так звана, да, о, отримав, ладно, не спів засейвитись. Через каточок. Ну все, є сотому ГГ. 20 секунд, до речі, до кінця захвата бази. Ну там є 2-6-3, мають збивати, мають збивати. Бурацький є, все. Як на мою думку, він поспішив, отримав лишню тичку відсотки. Все-таки краще було б сейвовіше відіграти і зберегти свої ХП. Але тим часом у нас вже є 5090 дашки. Зелена команда програє по фрагам і по ХП, але така різниця не дуже критична. Мінус один ствол, мінус 1000 хп, це все може ще тащитися. З мінусів, що програна горка, відповідно, нам грати у цьому полі небезпечно, неможливо, я б навіть сказав би, тому що з горки просто це все діло розвалять. Займаємо позицію, до речі, три зірочки на коні, три міточки на коні. Та, в принципі, хто би сумнівався, фіолетовий задрот, все як має бути, да? Хто би сумнівався. До речі, твінк, 1000 боїв, до речі, твінк. Ну, стараємося результат грати. Приємно бачити таких людей, насправді, які стараються результат грати по цій помийній грі. Так, рахунок 5-9, до речі, як різко всі посипалися. Як різко всі посипалися, прям нереально різко сипанулася команда. 6-10, вже мінус 2000 хп получається у нас. Ну ладно, трошки прибрехав. Але от така історія. Чекаємо прийомки. Хороша тичка на шкоду в прокаті. <clears throat> Хороша тичка по шкоді по прокатіку. Чекаємо далі, чекаємо далі. А поки тут наш герой розвалює просто як у тирі противників, які навіть як по диких качках, ото раніше ностальгія, блядь, приставка Денді, пух-пух-пух, да, оця вся історія. Притисніть, будь ласка, лайкосики чи дізи, ну і напишіть коментар в підтримку україномовного контенту. Це допоможе просувати в маси і все більше і більше людей зможуть дивитися танки українською мовою, і не тільки танки. Так, що ми маємо? Рахунок 6-11. По ХП, в принципі, терпімо. В нас 6400 має дашки, і шкода, походу, на КД, і ми будемо її убивати. Добре, альфа пройшла. Альфа пройшла. Бачимо інфу по М60 на горі, да, у нас є, але нам прокатувати тут не можна, нам просто потилицю треба насувати зараз. Треба цей момент контролювати. Є скорпіон, до речі, заїжджає. Ну на скорпа то фугасики заряди, дядь. На скорпіка то фугу заряди. Ну, єсть фугас, слава яйцям, слава інтуїції. Божечки, куди воно дереться, ця каракатиця? Є 610 альфи сюди. А ну друга прока, з другої забере скорпа. З другої забере скорпа. І... <laughs> Каток полетіло. Ой, від серви відбив. Дуже-дуже приємну тичку від серви забрав. Відбив від 8К. 8К вже є. Сервочка насілить. Можна акуратненько її розвалювати. Сервочка на сіточці стоїть. Інфа соточка. Хоча, може, і так коня недостатньо огляду, щоб було б її висвітити без сітки, да? Якось так от. Друге не залетіло, але у нас є один блайнд, як ми бачимо, це дуже здорово. Рахунок 8-13, мінус 2,5 тисячі, майже 2300 по ХП. І по суті ми зараз залишимося один, один, один залишиться в... Там, ну, десь навряд чи Бураска переверне. Получається, в один, один залишаємося, уже, да, 1 в 7, 1 в 7 лишаємося. Так, 1 в 7. Що робити? Що робити? Пацани поїдуть, я думаю, пацани поїдуть просто базу брати противника, тому нам треба з'їжджатися, зближатися в сторону бази, щоб її збивати. Дуже багато танків шотних, як ми бачимо, там не шотні, це восьмі рівні.
Не шотні восьмі рівні, які можна буде закривати. Як же ж прочитаємо 60-го? Хорош, забрав. Забрав. Ну, не знаю, чим зажимається. Я би от по прямій погнав до базки. Тому що три танка стане захват, тут буде хвилина приблизно до захоплення базочки. Не знаю, по-моєму, перестає зараз, на мою думку, перестає. Очікує просто, можливо, що всі поїдуть на нього, можливо, так і є. Один танк в захваті, відповідно, десь всі не в захваті. Очікує, що на нього зараз просто толпа вискочить, да. <clears throat> Так що будемо давайте повіримо нашому герою. Уже в 5 фрагів, до речі, зробив, майже 8 тисяч дамажки. І вже лишився один всього 6. А це не фігня. Да, тут десятка, а, до речі, Фоч, це 155-й з пушкою на 750. Є 760 від борта. І хорош успів довернуть, хорош успів довернуть. Там на тоненького було. Виручає ахіренна стаба коня. І пошла жара, бураски вкатують борт, видай щас дві, да. Да, о, Бураску одну видав, здорово. Фокусить Бураска, фокусить Бураска. Але ж він не витанчить тичку від Млешки, по ідеї. І Млешечка, ай, каточок. Фоч вривається, ми зараз будемо заряджені. Просто easy, хороший розкаток. І тепер опять треба клінч, треба клінч з Млехою, треба клінч з Млехою, треба клінч з Млехою. Стерва каток пробуває. Божечки, яка на Млехі, блядь, каракатиця сидить, що це з тобою не так? Він розуміє, що треба серву вбивати. А, божечки, божечки, 10 500 майже, в нас блайнд є, майже 11 кадашки. Він розуміє, що серву треба вбивати, і в клінчі Млеха, ну, може не пробивати. Блін, я чомусь думав, що це буде перемога, але ні. Але ні. І по факту це перший реплей у нас з поразкою. І результатами цього бою є, понятне діло, майстер, у нас є воїн, основний калібр, медаль Редлі Уолтерса, вибачаюся, да. І 10 873 урона. Просто нереальний показник получився. Не знаю, до речі, ще. О-хо-хо-хо, скільки нулів, божечки ти мій. Ой, не знаю, до речі, стосовно цього зажима в куточок, можливо, варто було якось цей момент чекати, хрен його знає. Там все так нам просто навалили, ну, якось розтягувати їх по карті чи що. Ну просто вони всі толпою навалились, в такій ситуації дуже тяжко їх прийняти, да. Коротше, не знаю, можливо, варто було якось по міні-карті, якось там кудись пробувати поїхати, десь когось підловити на того самого, якби фочар, наприклад. Ну, та да, блядь, там всі просто один момент навалилися. Оце проблема.
І якось їх розтащити, розмансити по карті було б, можливо, і більш ефективно, а можливо б і менш. Ну, в будь-якому випадку супер крутий бій на 8 фрагів, майже 11 тисяч урона, якщо бути точним, 10 873. Получилось офігенна результативність пострілу, 32 постріли, 31 попадання і 29 пробиттів. Це якраз таки не пробиття по соточки, ну коню тяжко соткою тягатися в плані броні. Там підкольчики трошечки в цьому ділі пасують. От така от історія. Суперський бій получився, просто суперський бій. Як то кажуть, без хвилиночки передишки, постійно ведемо вогонь, постійно якийсь екшен, постійно якась двіжуха. Такий от момент, народ. Так що нагадую, що ви також можете надіслати от такі свої бої, на такий от огляд, такий от да, коментування, скажімо це так діло. Да. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер. І за символічний донатик цей реплей я викладу в такому форматі собі на канал, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.